Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Різноманітний асортимент товарів. Приємного перегляду! Батончик злаковий від Суперконтік дев'ять гривень. Вафельний батончик Кіт-Кат подвійний тридцять чотири гривні, шістдесят чотири грами. Грінки житні дев'ятнадцять гривень за сто грамів. Концентрат напою Імуно, лимон, імбир, куркума. дев'ятнадцять гривень коштує фольга, вкладка для газової плити. чотири штучки в наборі. І є ось така, теж дев'ятнадцять гривень. Точилка для ножів п'ятдесят дев'ять гривень. Зеленого кольору. Такий варіант також п'ятдесят дев'ять гривень. Вінчик для збивання напівавтоматичний шістдесят дев'ять гривень. Ложка кольорова двадцять дев'ять гривень, столова. Виделка тридцять дев'ять та ложка чайна тридцять чотири. двадцять дев'ять коштує металева чашка. Серветки паперові косметичні від Сілкен сто штук дев'ятнадцять гривень. Оселедниця біла сорок дев'ять гривень, двісті двадцять п'ять мілілітрів. Салатник, діаметр дванадцять сантиметрів, тридцять дев'ять гривень. Тарілка десертна із візерунком. Ціна вісімдесят вісім гривень. Тарілка порційна сто дев'ятнадцять гривень. Миска глибока, салатник вісімдесят вісім гривень. Такий варіант сто дев'ятнадцять. Миска глибока дев'яносто дев'ять гривень.
Порційна сто дев'ятнадцять та десертна сімдесят сім тарілка. До них можна підібрати чашку. Ціна шістдесят дев'ять гривень. тридцять дев'ять коштує кухоль керамічний, об'єм сто сімдесят п'ять мілілітрів. Має вкраплення, на жаль, камера не передає. Вологі дитячі серветки Baby Zaya чотирнадцять гривень двадцять чотири штуки. Салатник пластиковий двадцять дві гривні. дев'ятнадцять гривень коштує стакан пластиковий. Два варіанти кольорів в асортименті. Термос сто дев'яносто дев'ять гривень. Такий також сто дев'яносто. сто тридцять дев'ять гривень коштує термос із трубочкою. Також є в продажі набір термос і три чашки до нього сто шістдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять гривень коштує ємність з кришкою, носиком та ручкою. Є декілька варіантів кольорів кришки. Салатники прозорі, два варіанти об'ємів, два з половиною літри сорок дев'ять гривень, п'ять літрів вісімдесят вісім гривень. Миска пластикова об'ємом три з половиною літри. Коштує тридцять чотири гривні. Салатник двадцять дев'ять гривень, два з половиною літри квадратний. Салатник хвиля три літри сорок дев'ять гривень. Ще один варіант салатник пластиковий, об'єм чотири з половиною літри і коштує сорок дев'ять гривень. Подарунковий пакет однотонний дев'ятнадцять гривень. Корм для попугаїв колосок сто сорок грамів двадцять дев'ять гривень. Корм для пташки п'ятдесят п'ять гривень шістсот грамів. Такий корм сорок чотири гривні. Корм для гризунів шістсот грамів тридцять дев'ять гривень. Колосок для гризунів сто сорок грамів тридцять чотири гривні. Та ще один варіант тридцять дев'ять. Набір підставок під пральну машину чотири штуки дев'яносто дев'ять гривень в чорному кольорі. Щітка із довгою ручкою дев'ятнадцять гривень кольорова. Такий варіант тридцять дев'ять.
Набір для душу сто сорок дев'ять. Набір кульок для прання сімдесят сім гривень. Набір вішаків дев'ять штук сімдесят сім гривень. Набір гачків шість штук двадцять чотири гривні. Такі три штуки двадцять сім гривень. сто двадцять дев'ять гривень коштує мішок сітка для прання взуття. Є великий асортимент також для нижньої білизни мішечків. Акція на усі бюстгальтери шістдесят дев'ять, сімдесят, знижка тридцять відсотків від повної вартості. Є різноманітні кольори, об'єми та форми. Акція діє на бюстгальтери з двадцять третього по двадцять дев'яте лютого. шістдесят дев'ять коштує клей епоксидний. Клей надзвичайна сила професіонал сорок дев'ять гривень. Такий тридцять чотири гривні. дев'ятнадцять гривень. Клей гумовий. Так, це є для творчості. Лист двадцять дві гривні. дев'ятнадцять гривень папір. Такі чотирнадцять гривень блискучі. Також в продажі є розсипні блискітки, різноманітні варіанти кольорів. Ціна однієї баночки дев'ять гривень. Намистинки для дитячої творчості двадцять чотири гривні, дев'ятнадцять, чотирнадцять. Сумка чоловіча через одне плече сто сорок дев'ять гривень. Рюкзак чоловічий теж через одне плече сто дев'яносто дев'ять гривень.
сто дев'яносто дев'ять коштує рюкзак чоловічий, текстильний. Сумка із екошкіри сто двадцять дев'ять гривень, більший розмір двісті дев'ятнадцять. Аромаваза скляна із паличками сто вісімдесят дев'ять гривень. Від Тесорі аромадифузори двісті дев'ятнадцять гривень. Набір картин по номерам дві штуки, розмір тридцять на сорок та сорок на п'ятдесят. Ціна за дві сто дев'яносто дев'ять гривень. В нас лише в одному варіанті. сто сорок дев'ять гривень картина по номерам тридцять на тридцять сантиметрів. Картина по номерам «Сяючі гори». Такий варіант. Розмір сорок на п'ятдесят, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Мега довгі пензлики. Бачу такі вперше. Ціна двадцять чотири гривні. Віяло. Овальний двадцять чотири. І такий варіант також двадцять чотири гривні. Квадратний. Набір пензликів для малювання п'ятдесят дев'ять гривень. шість штук в наборі, є чотири варіанти кольорів. Фіолетовий, жовтий, синій та рожевий. двадцять дві гривні коштує набір стікерів, грибочки. Набір магнітів дев'ятнадцять гривень, п'ять штук. Точилка три в одному двадцять чотири гривні. тридцять чотири гривні точилка лапка. Ще один варіант точилки на два різних діаметри олівців п'ятнадцять гривень. Точилка унітаз п'ятнадцять гривень, кольори в асортименті. Набір ручок гелевих дев'ять кольорів сорок дві гривні. Фарби акварельні двадцять чотири гривні.
Блокнот незвичної форми, такий квадратний, шістдесят дев'ять гривень. сто аркушів. Блокнот із ручкою шістдесят дев'ять гривень, формат А п'ять. Акційна ціна на зубну щітку Oral-B п'ятдесят дев'ять гривень. Ігровий набір дитячий лук сімдесят чотири гривні. Гра дитяча водяна п'ятдесят п'ять гривень. Закидати кільця. Є різної форми та з різними зображеннями. Набір б'юті-блендерів. Ціна дев'ятнадцять гривень, сім штук в упаковці. Новинка кільце. Матеріал пластик, ціна чотирнадцять гривень, різнокольорове. Пов'язка для волосся для спорту двадцять чотири гривні. Набір заколок дванадцять. Наушники дротові вакуумні двадцять дев'ять гривень. Такі наушники двадцять чотири гривні. Акція діє по двадцять п'яте включно. Такий варіант наушників двадцять дев'ять. Такі також двадцять дев'ять. Ще варіант по двадцять дев'ять гривень наушників. Акції часто бувають. Ще один варіант двадцять дев'ять гривень. Такі наушники також двадцять дев'ять. тридцять чотири гривні коштує мишка комп'ютерна дротова. двадцять дев'ять гривень кабель ю ес бі. Наушники двадцять дев'ять гривень. Різні варіанти.
Ось такі також двадцять дев'ять гривень. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі.